За що я люблю Шотландію? Давно дуже хотіла вам показати, як тут зелено. І ось ця зелень тут, ну от круглий рік. Ось такі парки, так? Ось це от я йду додому, так? Ось це тут такі парки гарні. А ще, що мене тут дивує, що шотландці серед зими ходять в шортах. Вони ходять в куртках, так? Вони ходять в шапці, така куртка така велика, дута, так? Але в шортах. Дощ іде, а вони в шортах, розумієте? Але чим мене зацепила Шотландія, ну це ось таким виглядом зеленим, так? І тут таких от парків, ну дуже-дуже-дуже багато. Не знаю, як це все передати, цю всю красу, але їх тут, ну, дуже багато. Там ще хтось мене просив показати, ой, покажіть, як, ну, взагалі, домики, так? Ось дивіться, яка краса. Ну, от просто, ну, <laughs> неймовірно, як для мене. Можливо, це мені так подобається. І круглий рік тут отак зелено. В Англії я такого не бачила, чесно. Можливо, я не там була, я була там в Манчестері, під Лондоном, в Лондоні. Ну от в Шотландії, куди би ви не поїхали, ну от по таких маленьких містечках, де навіть в Глазго, дуже багато ось цих таких неймовірно гарних парків. Тому, ну, природа в Шотландії — це, звісно, просто вау.